Так, по цьому австрійському жетону. Що ще поки можна роздивитися? Щось там таке 9, 10, 14 чи що? Рік. Четвірка. Це щось Болонія, Болуна, Болін. Непонятно. Одна сторона, друга. Шість. Де поки нічого не зрозуміло. Там щось. Берлін чи що. Коротше, тут малися бути надписи: підрозділ, військова частина і дата і місце народження бійця. Перша світова, австро-угорський жетон, ще раз повторюся. Але якщо можете хтось на паузу, може, щось розберете. Допомога в переводі. Ще воно трошки підсохне, може, я ще зіб'ю цю багнюку, цю грязь всю. Ну, трошки щоточкою якось обережно. Бо все рівно воно, мені здається, висохне, розсохнеться. Я не вмію такими речами реставрувати, зберігати, то воно може уйти все, все розсипеться і цю історію ми втратимо. Вон тут от щось ще зверху, о, щось пишеться під оцей. Блін, може, ім'я, прізвище, не знаю. Ще освітлення в мене тут таке, ну, що не дуже видно, бо тут он є і знизу. Вже погано затерто це чернило, чи що це, карандаш, олівець якийсь, чим писалося. Ось такий він жетончик. Чекаю коментарі.